Літній відпочинок цього року доступний не для всіх. Усе через ріст цін в курортних містах України. Натомість деякі черкасці обирають курорт за кордоном. Мовляв, сервіс там кращий. Які ще варіанти обирають містяни? Далі у сюжеті.
Юлія з сумом переглядає фото з відпочинку на морі минулих років. Поволі згадує моменти, смішні історії і тішиться, як добре було відпочивати, а головне – доступно. Та цього літа такої розкоші собі дозволити не зможе. Каже, занадто дорого.
Інша причина, що все подорожчало, і комунальні послуги, тарифи зросли, а, на жаль, зарплати особливо не зросли. І для того, щоб поїхати і якісно відпочити, треба відкладати.
А от черкащанин Влад переконаний, курортний відпочинок давно не в моді. Для себе знайшов цікавішу забаву – гірський туризм. Більшість свого часу хлопець проводить на верхівках Карпат та Кримських гір.
Мені подобається комбінувати море з горами. Як в Криму, ось, наприклад. Я походив по горах, спустився до моря, відпочиваю там, знов піднявся в гори. Наприклад, студентові сходити в гори вистачить стипендії.
Черкаські туроператори пропонують домашній відпочинок в Одесі, Херсоні чи Західній Україні. Проте така путівка доступна не всім. У турагентстві говорять, цього сезону ціни за кордоном більш вигідні, ніж в Україні.
Приходять, запитують відпочинок в Україні, але потім ми їм підберемо альтернативу за кордоном, яка вигідніша, доступніша і сервіс таки кращий за кордоном в Європі, чим у нас зараз.
Юлія стверджує, що постійні курортники, як і раніше, обирають Туреччину, Болгарію, Грецію та Кіпр. Натомість запитують про більш економні варіанти. Каріна Авер'янова, Сергій Косенко, ВІККА Новини.